Поліція стає ближче до народу. Що головне гасло проєкту «Поліцейський офіцер громади» – це те, що він завжди з вами, поруч з вами, займається тільки вами. 24 години на 7 ви можете його набирати, кликати, викликати, говорити. Коли людина в формі в селі біля вас, то вам набагато спокійніше.
Ця практика поліцейських у громаді, вона показала себе з позитивної сторони.
При відкритті проєкту «Поліцейський офіцер громади» вирішив прийняти участь, пройшов навчання і зараз приступаю до несення служби на території Хоробрівського старостату.